Ну що ж, усім привіт! Як ви вже зрозуміли, ми будемо грати у C T R, тобто Crash Team Racing. Заради вас я создаю ще одну нову гру, бо я вже трохи в неї грала. Так чисто, щоб згадати, що тут да як. Ну, зараз подивимось. Я, як завжди, вибираю Кортекса. Буду всім назирати за Кортекса. Так. Як. Е. К. Лі. Ай! С. Є. О! Єдине ім'я, яке в мене тут е, повністю влізло. Бо зазвичай в мене воно влізає не повністю. Все, save. Save. Як ви бачите, я вже грала. І знову ж таки за Кортекса також. Save completed. У. Ще почнуться покатухи.
Welcome to the Adventure Arena. You can travel around this area and practice your driving skills. The dots and stars on the map represent warp paths, which lead to races. When they flash, it signifies they are open to play. To access a racetrack, drive onto a warp path that has an active warp vortex, and it will take you to the track's start line. Finish a track in first place to win a trophy. As you collect more trophies, other tracks will turn on and open to you. Good luck and drive fast.
Коротше, е, Ука-ука, оця во зла дошка, зла дошка, сказав нам, що тут є карта, як ви бачите, бля. Е, цей саме, вибачаюся за те, що в мене перервало. Е, коротше, Ука-ука, ота от зла дощечка негровська. Цей саме сказала, розказала, що про цю карту, що оце о синеньке, це відкриті варпруми, е, зв'язочка ще щось там означає. Коротше, хто розуміє англійську, той зрозумів все. Коротше, їдем. Уі! Я вам зараз такий скіл покажу. Одразу кажу, буду намагатися без матюків. Буду намагатися.
О, таке. Дрин-ди-ди-ди-дин, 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 дрин. Бляха-муха. Я хотіла бут зробити, а воно не зробилось. О! Ага, хер його. Хер його. Якщо в мене будуть що стріляти, а в мене будуть, я, я це відчуваю. Та бляха-муха. Я на второй бус не попала. Окей. А, господи. О! А, та господи! Не хвилюйтеся, у мене така фігня завжди. Якогось фіга перестає працювати кнопка X, і я зупиняюсь. Та ну, погана кітя. Вообще дуже погана кітя. А не надо було лізти поперед батька в пекло. Не треба лізти поперед батька в пекло. Ти сам. Йома, Кортекс єврей. Ви, ви таке десь бачили? Ви таке десь бачили? І... О! Давай! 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 Да! Все! Сосіть бібу. Все. По крайней мере, перший, е, перший заїзд ми виграли. Це вже добре. Це вже добре, це вже... Це вже хорошо, короче. Красивая женщина нас э, поздравляет. Кортекс рже. Е, Кока там собі щось програмує. А Пура вилизує собі бомбончики.
Congratulations! You win a trophy. The more Wumpa Fruit you collect, the faster your car Go. If you collect and hold ten Wumpa Fruit, you'll be juiced up and your power-ups will become more potent.
Короче, Ука-Ука, оця знову зла дощечка, е, сказала, що якщо зібрати десять вампа-фруктів, а вони, якщо що, виглядають як манго, е, да, я знаю, вони виглядають трохи як манго, то це саме. То тоді, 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 е, це, що ми кидаємо у наших, у наших ворогів, стає кращим, і ми, по суті, стаємо швидшими. Хоча я, хоча я ще не бачила, щоб ми ставали швидшими. Ні разу за все своє проходження. Уіу, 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 уіу. Ой, бляха. Опять не вдалося. Ну, господи той. О, о! О! На! На! Ха-ха-ха. Я тебя породил, я тебя и уничтожу, як то говориться. До речі, це фраза з українського е, фільму якогось. І я забула вже якого. А! Якого біса? Якого біса? Хто в мене Т Н Т кинув? Бляха-муха! Дінгадайл! О! Все. Ой, бляха-муха. Спасибо. О! О! Ах ты! Все. А все. Зараз пиздюлей буду давать я. Ой. Це я так обіцяла без, без матюків. Ну, не вийшло. Не получилось. Я занадто азартна людина. <laughs> Як ви вже зрозуміли. А ну, полярний ти ублюдок. А ну, так, полярний ти медвідь. М-м. Не смій мене переганять. Давай. Алілуя! Ха-ха-ха. Ми майже нога в ногу йшли. Майже нога в ногу. А все ж таки виграла я. До речі, ми, ми на цій трасі ще будемо. Це такий собі малесенький спойлерик.
Ех. Знову ж таки, вибачаюсь за матюк. Це було трохи непристойно. Та і <laughs> з моєю обіцянкою. Знову нас прекрасна жінка поздравляє з прекрасними аніме очима. У Києві відбій тривоги. Всі, хто в Києві, це саме. Короче, передаю просто привіт. От, котик вам передає привіт.
Congratulations! You win a trophy. When you get a T N T crate on your head, start hopping immediately. If you react fast and hop enough times, the T N T crate will fall off your head before it explodes.
Коротше, він сказав, що якщо на тебе цей саме, на тобі T N T оце, що ми кидаємо, то треба почати багато раз пригати. А тільки є один нюанс. Я не знаю, як пригати. <laughs> На яку кнопку. Е, точно не на ці усі. Я намагалась оце о. Е, а! А, я поняла! Я поняла, я поняла, як. Я поняла, як це робить. Я тільки зараз поняла. Окей. Так, е, проходимо цей саме е, третій заїзд. Е, побіждаємо цього боса. І на цьому буде кінець е, першої цієї саме частини. Всьо. То я про себе проговорю. Ах. Короче. Уі! На! О! А. Мені дуже допомагають ці а, бутилки з алкоголем. Серйозно, таке відчуття, ніби е, це саме. Це зелене всередині, що це як ще раз? Тархун. Тархун, да. Я маю на увазі тархун. Так, ай! Хто в мене? Та ну куди ти? Ах! Бачите, про що я говорила? Те, що в мене де, в деякі моменти це саме е, слітає палець з кнопки. І це дуже неприємно.
Да. Ці бомби взагалі, по суті, безполезні, бо... Ці бомби, по суті, безполезні, тому що вони майже нічого не роблять. Та й вони... Ай! Ай! Твою дивізію! Ну, ну, господи! Ну, боже, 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 боже! Та ну, господи ти ж! Боже мій! Дуже помог совет, конечно, твій, Нікаука. Дуже. Дуже він допоміг. Ой, бляха, муха. Ой, еха. У мене реакція як у таймі. Замедленно. Так. Так. О! Це зараз імба. В моїй, в моїй ситуації це просто імба. Він що, матюкнувся? М-м-м. Я почула. Ай, а! О! <laughs> Так тобі й надо. Може, я все ж таки й переможу? Може, все ж таки не все і потеряно? О! О! Ще не все потеряно! А-а-а! Йома, які в неї аніме глаза просто. Типу, давай, вставай, чувак.